Ні. Можна.
Навчає чотирирічного лабрадора Тіма молодший інспектор-кінолог Петро Присяжнюк. Каже, цей собака грайливий, а ще любить обійматися з людьми.
Тім гіперактивний. Вірс трошки спокійний і трохи урівноважений.
Вірс, каже чоловік, дещо млявий, бо із Сєвєродонецька його привезли у поганому стані. Нині в уманській поліції німецька вівчарка та лабрадор адаптуються.
Вони були місяць в Черкасах, так як ми підчиняємося Черкаському кінологічному центру, їх передали нам. Вони у нас проходили вже адаптацію, тому що під кожний кінолог повинен адаптувати собаку під себе.
Обидві собаки, каже чоловік, спеціалізуються на пошуку зброї та вибухонебезпечних речовинах. Останню заховали в одну із цих валіз. Собака має визначити, в яку саме.
Сидеть. Ищи бомбу. Где бомба? Где? Здесь молодец. Браво, Вірс, молодец.
Навчають собак шукати вибухівку чи наркотики за допомогою м'ячика, розповідає пан Петро.
М'ячик. Собака заінтересується в ігрі. Якщо собака заінтересована в ігрі м'ячиком, підводиш його до запахового, ложить закладки з запахом, чи наркотичним, чи вибухотехнічним, чи по трупах, це все. Є закладки, спеціально закладки для цього є. Замінники називаються. І собака, коли підносить, підводиш її до цього запаху, вона нюхає, ти кидаєш їй м'ячик. Вона буде вже знати, що якщо її, вона знаходить це, їй буде м'ячик.
За словами Петра Присяжнюка, нині на службі в Уманській поліції перебуває семеро собак. Наталія Старинець, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.